Далі.
Ну, це ж якраз мета, мабуть, їх підігнати і показати, що ми зараз знаходимося на такому, ну, певною мірою переламному етапі, і від рішень, які ви там приймете, багато що буде залежати.
Так.
А з приводу, до речі, F-16, да, тут же ж цікава історія. Вони де будуть базуватися, як їх будуть використовувати, <laughs> обслуговувати.
Обслуговувати.
Тобто вони можуть, грубо кажучи, прилітати, умовно кажучи, з Польщі, сідати на наших аеродромах, з наших аеродромів злітати, відпрацьовувати, сідати на наші аеродроми, через 20 хвилин підніматися і летіти знову. І дотримано буде все з точки зору, наприклад, формальності.
Політесу.
Да, політесу, що Росія тут скаже? Ну, вона там нанесе, умовно кажучи, удар по нашим аеродромам, але злітати ж вони будуть з наших аеродромів, а де вони будуть базуватися, хто їх буде обслуговувати? І давайте так, хто на них буде літати, це ще також питання певною мірою відкрите. Зрозуміло, що там будуть і наші пілоти, але можливі різні варіанти. Просто ми, можливо, цього просто, ну, не знаємо. Да? Нема ж проблем взяти на офіційну службу до Збройних сил будь-яку людину з будь-яким паспортом. У нас є вся законодавча база. Врешті-решт, нас багато добровольців служать, наприклад, в Збройних силах, там, в тій же піхоті. Проблем з цим жодних якихось там не виникає. Тому тут дійсно є такий цікавий момент, і іноді фактичні дії, вони навіть краще, ніж якесь політичне запрошення. От, грубо кажучи, якщо поставити, там, що для нас важливо, там 40 літаків F-16, мільйон дронів, які я пообіцяв також Столтенберг сказав, що ми отримаємо їх. Він там не уточнював, які, але в принципі там різні, це ж зрозуміло. Да? Там, наприклад, я не знаю, там сотні тисяч снарядів і так далі в 24-му році, чи політична там заява, що ви колись станете членом НАТО і обирайте. Да? Я думаю, що тут, ну, вибору просто не буде за великим рахунком.
Та воно то так, але.
Символізм зрозумілий, але, знаєте, символізм, він в першу чергу підтверджується, наприклад, нанесенням ударів по території Російської Федерації, по їхнім всім центрам, там, які мають відношення до війни, в тому числі натівською зброєю. От зняття цього табу. Офіційно, неофіційно. Ну, це краще навіть символічний сигнал, мені здається, ніж от якісь там заяви, що...